В українських соцмережах новий фестиваль паніки та істерики. The Economist написав, що скоро побачимо по 1000 шахедів та ракет на день та ще купу маячні, яку підхоплюють ЗМІ та якісь блогери, що сіють паніку. Ось приклад.
Росія виробляє дрони та ракети навіть швидше, ніж вона їх встигає запускати по Україні. Тому це ще тільки початок. Так заявляє Financial Times з посиланням на українську владу. Ой, готуємось, люди, готуємось. Щось воно буде.
Спокійно. Почнемо з самого видання. Це вже не вперше відбувається. Ось вам факт-чекінг фейків The Economist, які вже було спростовано. Раз, а ось вам два. Цього разу те саме. Центр протидії дезінформації спростовує, що в шахедах було знайдено якусь записку від співчутливого виробника з інформацією, ніби шахеди керуються через телеграм-боти. Також багатьма спеціалістами спростовується, що в них є штучний інтелект. Єдине, що є і не спростовується, що в шахедах знаходять сімки, які намагаються використовувати нашу мережу, щоб передавати своє положення, і ми бачили навіть відео з шахедів. Якось передали такі. Проте зв'язківці кажуть, що проблема відома та з нею успішно працюють. Є інші об'єктивні проблеми. Наприклад, за повідомленнями Олександра Коваленка, шахеди показали рекордну висоту – до 5000 метрів, куди не дострілять мобільні групи та жоден браунінг. Це можна збивати лише ЗРК та авіацією, і це треба вирішувати. Ну і щодо кількості 1000 шахедів в день. The Economist послався на джерело з розвідки, анонімне. Але давайте самі розбиратися, бо тут чиста логіка. Нас всіх налякав рекорд 25 травня – до 300 безпілотників одночасно. Це зовсім не означає, що вони виробляють більше і скоро ми побачимо 1000. По-перше, нагадаю, що було два так званих перемир'я, коли вони запускали менше та накопичували. По-друге, цифра, що рахується, це загальна кількість безпілотників, шахеди, гербери та пустишки, що важливо. Ну і по-третє, в травні навіть не буде загального рекорду по безпілотникам. Рекорд був в березні – 4196 штук. В квітні був спад, і в травні буде десь 3000, тобто на чверть менше. Як бачите, минулої ночі вони вже запустили не 300, а 60 безпілотників. Те саме з ракетами. 25 травня було 70, 26-го вже 9, а вчора вночі ракет не було. Видихайте. Росіяни накопичують, запускають і ще давлять інформаційно, щоб сіяти паніку. Ну і саме цікаве в цьому контексті. Інсайдери пишуть, що Путін нібито передав лист Трампу, в якому просить не давати дозвіл на дальнобійну зброю, про який заявив вчора Мерц. Бо це, бачите, заведе в глухий кут перемовини. І зі своєї сторони пропонує поступку – зупинити масовані удари по Україні, доки український режим не завдасть чергового удару по Росії. Дуже зручно, так? Накопичити, вивалити все, що було, і дати паузу, щоб накопичувати ще, подаючи це як мирний жест. Тримайте голову холодною. Нічого нового не відбулося. Просто бережіть себе. Все буде добре. До завтра.